Все, що потрібно знати про яйця. Яйця були основним продуктом у раціоні людини протягом багатьох століть. Вони універсальні, поживні та відіграють важливу роль у різних кулінарних традиціях. Пропонуємо вам ознайомитися з деякими цікавими фактами про яйця. Яйця містять більшість вітамінів, мінералів та антиоксидантів, необхідних організму, що робить їх головним компонентом збалансованого харчування. Вони вшановуються за свою роль у зміцненні здоров'я та гарного самопочуття. Середньостатистичне яйце містить 6 грамів білка, необхідного для побудови та відновлення м'язів. Для більшості людей одне яйце на день не збільшує ризик серцевого нападу, інсульту або будь-якого іншого типу серцево-судинних захворювань. У минулому вважали, що яйця шкідливі для здоров'я серця. Вважалося, що холестерин в яйцях походить з яєчних жовтків, і ми знали, що високий рівень холестерину, особливо поганого холестерину, в крові підвищує ризик серцево-судинних захворювань. Отже, здавалося логічним, що уникати холестерину в раціоні має сенс. Однак з того часу дослідження показали, що більша частина холестерину в нашому організмі виробляється печінкою, він не походить з холестерину, який ми їмо. Печінка стимулюється до вироблення холестерину в першу чергу насиченими жирами і трансжирами в нашому раціоні, а не дієтичним холестерином. Але велике яйце містить мало насичених жирів. Докази того, що холестерин, який міститься в одному яйці на день, безпечний для більшості людей, отримані в результаті величезних досліджень, багато з яких проводилися у Гарвардській медичній школі, в яких протягом десятиліть спостерігали за сотнями тисяч людей. Вони регулярно повідомляють про те, що вони їдять, і про всі захворювання, які у них розвиваються. Саме ці дослідження не виявили вищих показників серцевих нападів, інсультів чи інших серцево-судинних захворювань у людей, які заїдають до одного яйця на день. Дуже важливо, з чим ви їсте яйця. Насичені жири, що містяться у вершковому маслі, сирі, беконі, ковбасі, кексах або булочках, наприклад, підвищують рівень холестерину в крові набагато більше, ніж холестерин, що міститься в яйці. А високорафіновані, погані вуглеводи, що містяться в білих тостах, випічці, домашній картоплі Фундація регіональних ініціатив та тістечках, також можуть підвищити ризик серцевих захворювань, інсульту та інших серцево-судинних хвороб. Цікаві факти про яйця.
Колір курячого яйця – коричневий, білий, синій або зелений – визначається породою курей. Наприклад, леггорни несуть білі яйця, орфінтони – коричневі, а амераукани можуть нести сині або зелені яйця. Однак колір шкаралупи яйця не впливає на його поживну цінність. За даними сільськогосподарського перепису Міністерства сільського господарства США, фермери Вермонта вирощують близько 212 тисяч курей-несучок щорічно. Ці кури, на піку своєї продуктивності, несуть приблизно 276 яєць щороку. Це означає, що Вермонт виробляє близько 60 мільйонів яєць на рік. Наприклад, у США у всій країні щороку виробляється приголомшлива кількість яєць – 96,4 мільярда. У 1996 році під час Віденської конференції Міжнародна яєчна комісія проголосила, що відтепер у другу п'ятницю жовтня буде проводитися Всесвітній день яйця. Алергія на яйця – типи, причини та запобіжні заходи. Алергія на яйця є однією з найпоширеніших харчових алергій, особливо у дітей. Вона може викликати цілий ряд симптомів, від легких до важких. Розуміння типів, причини того, чого слід уникати, може допомогти контролювати та запобігати алергічним реакціям. Типи алергії на яйця. Алергія на яєчний білок. Більшість людей з алергією на яйця мають алергію на білок, що міститься в яєчному білку, а не в жовтку. Яєчний білок містить кілька білків, включаючи овальбумін, овомукоїд, овотрансферин і лізоцим, які можуть викликати алергічні реакції. Алергія на яєчний жовток. Хоча це менш поширене явище, ніж алергія на яєчний білок, деякі люди мають алергію на білки яєчного жовтка, такі як альфа-лівітин. Первинна алергія на яйця. Це стосується людей, які мають алергію безпосередньо на яйця, а не через перехресну реакцію з іншим алергеном. Вторинна алергія на яйця виникає, коли у людини розвивається алергія на яйця через перехресну реакцію з іншим алергеном, таким як пташині білки, наприклад, у папуг чи курей, або пташині сироватки. Причини алергії на яйця. Алергія на яйця виникає, коли імунна система організму помилково ідентифікує білки в яйці як шкідливих загарбників, таких як віруси або бактерії. У відповідь імунна система виробляє антитіла, які називаються імуноглобуліном, щоб нейтралізувати сприйняту загрозу. Коли людина знову вживає яйця, ці антитіла викликають алергічну реакцію. Симптоми алергії на яйця.
Симптоми можуть бути різними за ступенем тяжкості і можуть включати шкірні реакції, такі як кропив'янка, екзема або висип. Респіраторні симптоми, такі як чхання, закладеність носа, кашель або астма. Шлунково-кишкові симптоми, такі як нудота, блювання або діарея. Анафілаксія – важка, небезпечна для життя алергічна реакція, яка може викликати набряк горла, утруднене дихання, прискорене або нерегулярне серцебиття і падіння артеріального тиску. Чого слід уникати при алергії на яйця? Якщо у вас алергія на яйця, дуже важливо уникати яєць та продуктів, що їх містять. Ось деякі запобіжні заходи. Читайте етикетки. Завжди перевіряйте етикетки продуктів на наявність інгредієнтів, отриманих з яєць. Найпоширеніші інгредієнти, на які слід звернути увагу, включають альбумін, глобулін, лецитин, часто отриманий з яєць, лізоцим, овальбумін та овітелін. Лізоцим міститься в деяких таблетках, що призначають при болі у горлі. Остерігайтеся оброблених продуктів. Багато перероблених продуктів, таких як хлібобулочні вироби, майонез і деякі м'ясні страви, ковбаси, сосиски, можуть містити яйця. Деякі вакцини, як от вакцина проти грипу, вирощуються в яйцях і можуть містити незначну кількість яєчних білків. Якщо у вас сильна алергія на яйця, проконсультуйтеся з лікарем перед вакцинацією. Перехресне забруднення. Навіть якщо страва не містить яєць, вона могла контактувати з ними під час приготування. Дуже важливо повідомляти про свою алергію, коли ви йдете в ресторан. Це стосується не лише алергії на яйця. Деякі косметичні засоби, ліки та ремісничі матеріали можуть містити яєчний білок. Завжди перевіряйте етикетки і проконсультуйтеся з фармацевтом або лікарем, якщо ви не впевнені. Для приготування їжі та випічки доступно багато замінників яєць, наприклад, яблучне пюре, бананове пюре та інші комерційні замінники яєць. Якщо ви підозрюєте, що у вас або вашої дитини є алергія на яйця, важливо звернутися до алерголога для постановки правильного діагнозу. Він може надати рекомендації щодо контролю алергії та порекомендувати лікування при випадковому контакті з продуктами. Скільки яєць на день може їсти доросла людина?
Більшість здорових дорослих людей можуть споживати 4 яйця на день без жодних проблем. Кількість яєць, яку ви споживаєте, залежить від вашого розміру та добової потреби в калоріях. Враховуйте, що яйця містяться також в інших продуктах. Яйця справді неймовірні, недарма їх називають суперфудом. Вони є свідченням здатності природи упаковувати багатство поживних речовин у невелику упаковку. Незалежно від способу приготування, яйця залишаються улюбленим і незамінним продуктом харчування для багатьох людей по всьому світу. Щоб купити свіжі і якісні яйця, слід звернути увагу на дату виробництва, колір шкаралупи та інтенсивність жовтка.